Вітаю, друзі! Сьогодні 15 червня, з вами знову Валерій Клочок. Увага світу, звісно, прикута в переважній більшості нині на Близький Схід, але є відчуття того, що справді там війна може дуже швидко завершитися. Ну, принаймні, Ізраїль активно знищує ядерні об'єкти Ірану, не завдаючи шкоди такої, щоб це загрожувало навколишньому середовищу. Нетаньяху зробив низку заяв про знищення і фахівців, і військових Ірану, фахівців, які займаються розробкою ядерної зброї. І наші Збройні сили України також звітують про ураження заводу шахедів в Єлабузі. Є вже офіційне підтвердження від Генштабу. Трамп же сказав, що Путін може бути посередником у переговорах між Іраном та Ізраїлем. Чи так буде, чи ні, давайте спробуємо розібратися, що відомо на цю хвилину про ситуацію в Україні, а також про ситуацію на Близькому Сході. Ну і ще одна цікавинка. Макрон зробив подарунок Трампу, дуже несподіваний. Подарунок, звісно, в лапках. Підписуйтеся, коментуйте, друзі. Дякую вам, що ви активно долучилися до збору для 66-ї бригади. Сума 110 тисяч майже закрита, там залишилося зібрати близько 3 тисяч. Про всяк випадок залишу реквізити в описі під цим відео. Хто ще бажає задонатити, будь ласка, прошу. Звісно, що гроші не пропадуть, ми звітуємо про кожну копійку. Наш невеличкий фонд не користується законодавчою шпариною, яка дозволяє залишати для себе 20% від зібраних коштів. Всі гроші до копійки йдуть на фронт. Тому, друзі, долучайтеся, ну і, звісно, прошу вас долучатися до каналу. Розпочну з офіційної інформації Генштабу, яка вкрай приємна. В Єлабузі уражено завод з виробництва БПЛА, шахедів. Деталей удару Генштаб не повідомляє, але говорить про те, що засоби ураження досягли району цілі, результати уточнюються. І росіяни стало відомо про те, що намагаються все-таки прорватися на Дніпропетровщину. Речник Хортиці повідомляє про те, що аномальна активність штурмових груп саме на цьому напрямку, їх сьогодні, тобто боєзіткнень було понад 30, всі вони відбиті, росіян на території Дніпропетровської області немає. Для них принципово важливо зараз там зафіксуватися і поставити свою ганчірку, щоб зробити фотографію і селфі для Путіна. Звісно, потім будуть розповідати, що вони вже окупують і Дніпропетровську область і створюють там буферну зону. Однозначно ситуація залишається поки що складною на фронті. Путін не припинив вогонь, Трамп йому радить все-таки припиняти його війну проти України. Врешті-решт він почав називати трішки речі своїми іменами, але все ж таки Трамп продукує дивні заяви. Трамп заявив про те, що був би відкритим до участі Путіна у посередницьких зусиллях між Ізраїлем та Іраном. І каже: він мені телефонував з цього приводу. Ми довго розмовляли, ми говорили про це більше, ніж про його ситуацію. Ймовірно, малася на увазі саме війна Путіна проти України. Я вірю, що це питання буде вирішено, тобто Путін буде посередником.
Не впевнений на 100%, що це так само буде, але дивна позиція, дивакувата позиція Трампа. Буду максимально коректним. Він президент США. Також Трамп не виключив можливого втручання Сполучених Штатів Америки у нинішній ізраїльо-іранський конфлікт. Не уточнив, за яких умов це може статися, і навіть британці вже перекидають свої війська на Близький Схід, я вам ще обов'язково про це скажу. І також Трамп висловив переконання, що угода між Іраном та Ізраїлем точно буде підписана. Точно так само, як типу Трамп примусив Індію та Пакистан укласти мирну угоду. Хоча Трамп, як на мене, не має ніякого відношення до підписання цієї угоди, але намагається начіпляти на себе медалей. Він вважає, що це саме він був миротворцем уже у двох конфліктах і за час першої каденції, ну як бачите, і нині. І написав величезний пост у мережі Truth Social, я вам його зараз швиденько зачитаю, щоб ви розуміли, про що йде мова. Іран та Ізраїль повинні укласти угоду, пише він, і вони її укладуть так само, як я змусив, каже, Індію та Пакистан укласти угоду, у такому разі використовуючи торгівлю зі Сполученими Штатами Америки, щоб привнести розум, згуртованість та здоровий глузд у переговори з двома чудовими лідерами, які змогли швидко прийняти рішення та зупинитися. Також під час мого першого терміну Сербія та Косово були гарячими та запеклими, як вони це робили протягом багатьох десятиліть. І цей тривалий конфлікт був готовий перерости у війну, я зупинив його, а далі в дужках він пише, згадує про Байдена, ну без Байдена Трамп ніяк. Байден зашкодив довгостроковим перспективам кількома дуже дурними рішеннями, але я все виправлю знову. І продовжує. Інший випадок – Єгипет та Ефіопія. Та їхня боротьба за величезну дамбу, яка впливає на чудову річку Ніл. Завдяки моєму втручанню панує мир, принаймні поки що, і він залишиться таким. Ну і так само, він каже, буде і на Близькому Сході між Іраном та Ізраїлем. Також Трамп повідомив про те, що нині дуже багато є телефонних дзвінків, розмов про наближення саме таких переговорів. І перед тим, друзі, як вам повідомити заяви Нетаньяху, який прокоментував врешті-решт ситуацію на Близькому Сході і початок ударів по Ірану, я хотів би вас ознайомити із двома цікавими новинами. Вранці я вам розповідав про те, що нібито Ізраїль готовий знищити духовного лідера Ірану Хаменеї, аби змінити режим в Ірану. Reuters пише про те, що Трамп наклав вето на вбивство Хаменеї. Але радник з національної безпеки Ізраїлю, так само як і Нетаньяху, повідомив про те, що це фейк. Публікація у Reuters – фейк. А що саме фейк? Чи планує Ізраїль вбивати Хаменеї? Чи Трамп наклав вето? Ну, чесно кажучи, поки що не зрозуміло. Британія також вирішила перекинути свої війська ближче на Близький Схід, на тлі саме погроз з боку Ірану. Раніше Іран пригрозив вдарити по військових базах Сполучених Штатів Америки, Великої Британії та Франції. Кір Стармер дорогою до Саміту Великої Сімки, який нині проходить у Канаді, сказав журналістам, що на тлі такої загрози вони вирішили свої війська перекинути ближче. Куди, в якій кількості, чому саме? Ну, чому, певне, зрозуміло, через погрозу він не коментує. Був дуже обмеженим в коментарях, але ну, мені так видається, що за потреби Британія виступить на стороні Ізраїлю. У мене в цьому немає жодних сумнів. І він каже, що його країна не надавала Ізраїлю жодної збройної допомоги, оскільки вважає, що конфлікт потрібно деескалувати, але раптом так станеться, то, ще раз наголошу, Британія точно буде на боці Ізраїлю, а не на стороні Ірану. І прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху зробив заяви про останні події в регіоні. Що він, власне, сказав? Дуже коротко, друзі. Він каже: я думаю, що Іран був повністю здивований нашою атакою, а несподіванка – це великий елемент успіху. Повідомив про те, що вони знищили Ісфаханський реактор, а без нього неможливо розробити ядерну зброю. Сам реактор то цілий, але працювати він не може. Також говорить про те, що знищили головний ядерний об'єкт у Натанзі та, каже, зробимо ще більше, якщо буде потрібно. Ядерні переговори мають сенс, якщо Іран відмовиться від своїх можливостей зі збагачення урану, наполягає Нетаньяху. Лише за цієї умови вони всі готові сісти за стіл переговорів. Також він повідомив про те, що Ізраїль ліквідував голову розвідки КВІР генерала Мохаммада Каземі та його заступника у Тегерані. Також він говорить про те, що їхня розвідка встановила, що Іран збирався передати ядерну зброю хуситам. Це дуже серйозне звинувачення. І каже, ми зробимо все необхідне. І говорить про те, що іранський режим нині дуже слабкий. Відтак, зміна режиму в Ірані можлива внаслідок ударів Ізраїлю. І це буде абсолютно логічним завершенням військової операції Ізраїлю проти Ірану. Ну, принаймні, я так вважаю, ви пишіть, друзі, свої думки, оскільки вісь зла справді має бути покарана. І видання The Times of Israel пише про те, що ізраїльтянам вдалося знищити щонайменше 14 іранських вчених ядерників, які були причетні до розробки ядерної програми в Ірані. Посольство України в Ізраїлі також зробило заяву, як на мене, дуже правильно. Воно говорить про те, що західні країни мають об'єднатися і, врешті-решт, покласти край терористичній політиці осі зла. Це мова йде і про Іран, і про Китай, і про Росію, і про Північну Корею. Заява посольства України в Ізраїлі, звісно, стосувалася саме подій в Ізраїлі. На превеликий жаль, внаслідок удару по Ізраїлю іранськими ракетами загинуло і 5 українців. Деталі уточнюються.
І на завершення, друзі, вам дві короткі новини про торгову угоду Китаю та Сполучених Штатів Америки і подарунок Макрона. Щойно стало відомо про те, що торговельне перемир'я між США і Китаєм, яке було укладено в Лондоні цього тижня, не торкнулося китайських рідкоземельних ресурсів. Це ключове питання цієї угоди, на чому так наполягав Трамп і говорив, що нібито все зроблено, все домовлено, але такої домовленості немає. Відтак, як на мене, торгівельна війна між Китаєм та Сполученими Штатами Америки поки що не завершена, вона триватиме і надалі. І президент Франції Еммануель Макрон сьогодні прибув до Гренландії, яка опинилася в центрі геополітичного протистояння Дональда Трампа і Данії. Макрон прибув до столиці Гренландії Нуука разом із данською прем'єр-міністеркою Метте Фредріксен. Він не коментував багато, але сказав, що він прибув туди з посланням солідарності, підтримки та дружби. Ну, такий собі привіт і подарунок Трампу. Подарунок, звісно, в лапках. Тому що Макрон пам'ятає те, як його, вибачте, кинули із величезним контрактом на виготовлення підводних човнів, створивши новий союз між Великою Британією, Америкою та Австралією. Контракт, як писали тоді, на суму понад 60 мільярдів доларів. Не сподобалося це Макрону, ну і, в принципі, справедливо не сподобалося. Так союзники не вчиняють. Друзі, на цю хвилину всі новини, котрі хотів вам повідомити. Дякую, що ви були зі мною, дякую, що підтримуєте роботу. Слідкуємо за оперативними новинами геополітики та української політики у мене на каналі. Підписуйтеся на нього і підписуйтеся на телеграм-канал. Посилання знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!